Доброго всім дня! Сьогодні мова піде про освітню програму спеціальності сто сімдесят п'ять інформаційно-вимірювальні технології. Ця освітня програма зветься «Інформаційно-вимірювальні технології збору та обробки даних». Минулого разу ми розібрались у тому, що взагалі представляють собою інформаційно-вимірювальні технології. Сьогодні ж зрозуміємо, як саме ці технології вивчають. Тож, освітня, а точніше освітньо-професійна програма. Що це таке? Це такий собі документ, який регламентує, чому саме навчають, чому саме навчають саме цьому. Програма регламентує зміст та структуру навчального процесу. Пробачте мою французьку. Головним елементом освітньої програми є її фокус. Фокус повідомляє про те, до чого практично програму спрямовано. Так, у нашому випадку освітня програма має сформувати спеціаліста, який здатний як виконувати метрологічне забезпечення приладів та систем, так і аналізувати фізичні та хімічні складові явищ, які треба метрологічно описувати, для чого необхідно засвоїти як набір знань та навичок, пов'язаних з електронікою, так і деякі знання зі сфери ай ті. Процес отримання кваліфікації, а саме це де-факто і є те, чим ми тут у вишах займаємось зі студентами, включає засвоєння низки освітніх компонент, тобто предметів або дисциплін. Сюди входять гуманітарні курси, мови, філософія, правознавство, загальноінженерна підготовка – це математика, фізика, хімія, метрологія. Курси, пов'язані з електронікою, власна електроніка, схемотехніка, аналоги та цифрові прилади, робота з процесорами та контролерами. ай ті-дисципліни. Вивчаємо фахове програмне забезпечення, прикладне програмування, зберігання та обробку даних, інтерфейси. Важливу роль відіграє практика, яка проводиться у співпраці з роботодавцями та дозволяє поглибити навички у прикладному полі. Значну частину навчального навантаження охоплюють дисципліни вільного вибору, які дозволяють студентові краще розібратись у тих аспектах спеціальності та деяких додаткових напрямках, які цікавлять саме його. Вибіркова частина нашої програми включає три складові. Це профільовані пакети дисциплін, дисципліни вільного вибору за профілем та загальноуніверситетські каталогові курси, які дають найширші можливості тюнингу навчання. Профільовані ж пакети – це три великих блоки дисциплін, які визначають уточнену спеціалізацію в межах освітньої програми. Так, блок «Метрологія та вимірювальна техніка» фокусується на задачах, пов'язаних з метрологічною діяльністю і точним приладобудуванням. Комп'ютеризовані інформаційно-вимірювальні системи схиляються до задач програмної комп'ютерної обробки метрологічної інформації, створення розподілених систем та інших задачах, пов'язаних з комп'ютеризацією. І нарешті комп'ютерні та радіоелектронні системи контролю та діагностики – це особливий блок, який зосереджує увагу на системах контролю, таких як дефектоскопи, та інші прилади контролю якості та стану виробів, систем навколишнього середовища.
Якщо ж казати про те, як навчання влаштоване, то тут працює принцип надбудови. Не можна вивчити складне, не вивчивши простого. Тому в основі всього лежать соціально-гуманітарна та загальноінженерна підготовка. На них базуються ай ті-блок та курси, пов'язані з електронікою. Бо як можна створювати програмні системи обробки даних, не маючи уявлення про математичні принципи у цю обробку закладені? І як можна розробляти датчик чи прилад, не маючи уявлення про фізичні принципи, що лежать у їх основі? Не говорячи вже про те, що багато аспектів нашої спеціальності регламентуються у правовому полі. Маючи певний об'єм знань та навичок, для їх закріплення студент проходить практику. І після цього він готовий до атестації, яка виражається у написанні дипломної роботи. В межах неї студент вирішує ту чи іншу професійну задачу, яка підтверджує, що він є достатньо кваліфікованим для роботи у галузі. Це може бути задача з розробки приладу, його складових, сенсорів або тих чи інших систем, або програмного забезпечення, спрямованого на реалізацію комплексних метрологічних задач. Ця структура відбивається у тому, як навчальне навантаження розташоване у часі. Так, на першому курсі студент в основному вивчає основні фундаментальні дисципліни, такі як математика, хімія, мови, трошки чіпляє основне програмне забезпечення, необхідні у роботі і навчанні. Починаючи з другого курсу, до матчу під'єднується електроніка. Знаючи базис курсу фізики, студент починає пірнати у світ приладобудування, а також вивчає прикладне програмування та системи зберігання і обробки даних. На третьому курсі в повну силу розкриваються вибіркові блоки. Тут настає час зробити вибір, куди саме рухатись у межах спеціальності. Також на завершення курсу має місце перша практика. Четвертий курс завершує розкриття блокових та вибіркових дисциплін і увінчується другою переддипломною практикою. І на завершення саме тут відбувається підсумкова атестація та захист дипломних робіт. Можемо сподіватися, що це відео зробило концепцію навчання у виші менш страшною, більш логічною та цікавою. Якщо хочете побачити більше корисного та інформативного, не забувайте про можливість підписатись та натиснути дзвоник. А ще в нас є група Хайтек Освіта у Telegram, там буває багато новин та цікавостей. До наступних зустрічей!